Боже, сьогодні я підношу Тобі свої молитви про щастя та благополуччя всіх жінок мого роду. Я прошу Тебе, Господи, прости жінок мого роду за відмову від себе і своєї жіночої природи, за приниження чоловіків, за ненароджених дітей, за богозневагу та безвір'я, за магію, чаклунство та прокляття, за всі погані вчинки, скоєні свідомо чи несвідомо. Я прошу Тебе зцілити біль жінок мого роду, біль самотності, біль втрати дітей. Зціли, Господи, жінок мого роду від болю зради, від болю втрати близьких і від болю втрати себе. Я прошу Тебе, Господи, зцілити біль тілесних страждань жінок мого роду, біль злиднів, голоду, бідності, біль вигнання та біль зрад. Боже, зціли їхні серця від болю нерозділеного кохання, від болю несправедливості та болю безвір'я. Я прошу Тебе, Боже, очистити їхні серця від страхів, від тривог і переживань за нас, їхніх нащадків. Очисти їх своєю благодаттю від образ, від розчарувань, від гніву та ненависті, від злоби і заздрості. Я прошу Тебе, Господи, усунь із їхнього розуму перешкоди на шляху до жіночого щастя, здоров'я, достатку, благополуччя. Допоможи їм пустити у своє життя щасливі стосунки, радісне материнство, жіночу самореалізацію та гармонійний душевний стан. Я прошу Тебе, Боже, звільни жінок мого роду від тяжких спогадів, від негативних сценаріїв і програм, від проклять та самопроклять, від усякого лихого слова та злого погляду, спрямованого в мій рід. Я прошу Тебе, наповни серця жінок мого роду істинною любов'ю, благодаттю, ніжністю, теплом, прощенням і милосердям. Нехай вони за Твоєю волею знайдуть віру в Тебе і в Твою допомогу на життєвому шляху. Нехай із ними буде віра у власну жіночу силу, дану Тобою, Боже, у свою красу, мудрість і божественну природу.
Нехай душі жінок мого роду отримують досвід сімейного щастя та взаємного кохання зі своїм чоловіком. Нехай прийде до них досвід вірності та чесності у стосунках, досвід щасливого материнства, життя в процвітанні і достатку, благополуччя, радості в очах і любові в серці. Нехай від праматерів мого роду до всіх наступних поколінь тече жіноча мудрість, чарівність, краса та сила, що з кожним поколінням лише зростатиме та набуватиме ще більшої глибини. Нехай усі жінки мого роду будуть сповненими, сильними, жіночними, мудрими, люблячими та коханими, захищеними і веденими Тобою, Боже. Нехай буде так у всі часи, в усіх світах і в нашому єдиному родовому просторі. Нехай із моїм родом перебувають Твоя любов, Твоя сила, Твій захист і Твоя воля. Преклоняюся перед Тобою, Господи, нехай буде так.